Дорогі телеглядачі передачі «Так говорить Біблія», ми розпочинаємо серію тем «Знаючи час», заглиблюючись у висловленні пророцтва Ісусом Христом про наш час, ми крок за кроком подивимося на ті події, які відбуваються навколо нас. Відкриваємо текст Євангелія від Матвія, 24 розділ, 14. «І буде проповідуване це Євангеліє Царства по всьому світу на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець». Розглядаючи в минулому першу частинку 24 розділу, ми зупинилися на загальних висловах Ісуса, що буде перед тим, як буде зруйнований храм, і перед тим, як Він повертатиметься вдруге на нашу землю. Я коротенько пригадаю. Учні звернули увагу Ісуса на будову храму. Христос відповів, що Він буде зруйнований. Учні запитали, коли? Христос відповів, що і перед зруйнуванням храму, і перед його поверненням вдруге на нашу землю з'являться неправдиві спасителі. Чути будуть воєнні чутки, повстане народ на народ, повстане царство на царство, буде голод, мор, землетруси, хвороби, гоніння, падіння багатьох. А хто претерпить до кінця, той спасеться. Це в загальному. А сьогодні ми звернемо увагу на цей чудовий текст, 14. І буде проповідувана ця Євангелія Царства по всьому світу на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець. У народі є такий вислів: добре, коли добре закінчується. Ми живемо на землі, де використовується це слово «кінець». Воно мені не подобається. Вічність, безсмертя. Це для нас формула не зовсім зрозуміла. Хоча я глибоко переконаний, що буде вічність, тому що Ісус обіцяє. Я переконаний, що буде безсмертя.
Наша земля мала такий початок, але внаслідок гріха людини вона була проклятою, їй прийде кінець і повне знищення. Вслухайтеся в слова, які говорить Святе Письмо в посланні апостола Петра, 2, 3 розділ, 10 вірш. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса з великим шумом перейдуть, стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Всі будівлі, які зробила людина, в які вклала кошти і життя, усі твори мистецтва, буквально всі діла. Людина дуже хотіла б щось зробити таке, щоб написати своє ім'я і щоб воно не зникало. Але вона цього не може. На жаль, мої дорогі, як наше життя, як життя багатьох наших друзів і знайомих, воно мало початок і матиме кінець, тому що гріх мав початок і матиме кінець у всесвіті. І, до речі, скажу, на нашій планеті Земля йому прийде повний кінець. У мене з'являється думка, якщо до того часу, коли прийде Христос, коли Він буде повертатися, щоб дати кожному нагороду або те, що людина робила, і в моєму серці у ті хвилини ще знаходитиметься гріх, а я знаю, що йому прийде кінець. Я не хотів би, щоб до того часу я, чи ті, що слухають сьогодні, чи в інші рази, чи коли ви відкриваєте Святе Письмо, щоби в той кінець ваш був разом із гріхом. Я думаю, що є над чим задуматись людині, на долю якої випало родитися і жити на такій планеті, де все, що має початок, має кінець. Задуматися над тим, щоб той кінець був щасливим. І єдина книга, яка сьогодні пропонує вихід із цього, ця книга називається Євангелія. Я думаю, що по своїй обачності кожен із нас може мати той кінець щасливим, тому що на планеті Земля закінчиться все. Закінчиться пророцтва, знання, надія. Не закінчиться тільки любов, вона не згорить у полум'ї вічного вогню, в неї якості небесного походження. Коли ми відкриваємо перші сторінки Святого Письма, ми знаходимо одну людину, яка була сьомою від Адама, а це був Єнох.
Священна історія розповідає, що він 300 років ходив з Богом. Він 300 років проявляв свою любов до Бога. Він приходив до воріт раю, щоби поклонятися живому Богові. І настав день, коли перед його любов'ю до Бога відкрилися ворота раю. На жаль, мої дорогі, світ сьогодні любов відніс до категорії почуттів. Небесна любов не така. Вона показана на Голгофі. Вона виражена в досить простих словах. Прости, Отче, людині, коли вона не розуміє, що робить. Любити того, хто б'є в твої руки цвяхи, любов'ю почуттів неможливо. По-різному складається наше життя. Інколи ми добре розпочинаємо, але погано закінчуємо. І мудра людина, Соломон, написав цікаві слова: «Кінець краще від початку». В цьому тексті закладена євангельська або добра вістка для нас. Дорогий друже, як би не склалося твоє життя, якщо ти припустився поганих вчинків, якщо ти знівечив своє життя, ти можеш зупинитися і віддати його Ісусу, і тоді ти матимеш щасливий, гарний кінець з гарним початком. Це суть Євангелія, яка проповідується. Інколи люди кажуть, ну що ж може бути гіршим смерті, адже на землі все закінчується так? Але Слово Боже, ця добра вістка пише: блаженні, тобто щасливі ті, що помирають в Господі, тому що друга смерть над ними не матиме влади. Скільки б ви не прожили і як, якщо ви життя своє віддали Ісусу, то у вас буде по-справжньому гарний початок. Щоб роботу приготовлення свого особистого людина не відклала якось на останній день, мудрий Бог утаїв від неї кінець. Все, що ми знаємо, багато, але ми не знаємо день свого відходження з цієї землі, ми не знаємо, що буде завтра. І Христос залишив притчу про одну людину, яка зібрала гарний врожай, яка набудувала великі комори. І сказала: ось душа твоя, маєш на многі літа, живи, пий, веселися. Але сказані були слова. Нерозумна людина, яка думає так. Бо не знає, що цієї ночі заберуть твоє життя. Адже кінець.
не у нашій владі. Ми його не знаємо. І тому добрий Бог радить через Святе Письмо у посланні до євреїв 3 розділу, 15 вірш. Як говориться: нині, як почуєте голос Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікання. Може виникнути досить цікаве питання. Від кого залежить ось цей щасливий кінець? Можливо, що і особисто від кожного із нас? Друге послання апостола Петра, 3 розділ, 9 вірш, Господь говорить: Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це затримкою, але довготерпить нас, не бажаючи, щоби хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Я бачу в цьому тексті суть Євангелія. Господь чекає мене. Він чекає мене, тому що я Його прошу. Господи, Ти знаєш, у мене є рідні, які ще не пізнали Тебе. У мене є хороші, чудові сусіди. У мене є хороші, чудові родичі. У мене є хороші друзі. Я думаю, що не одна дружина звертається до Отця Небесного і каже: Отче, у мене є мій коханий чоловік, у мене є мої дорослі діти. І Бог в своїй милості чекає, відкладає той кінець. А люди запитують, чому він іще не прийшов? Але цей 14-й текст Євангелія від Матвія 24 розділу є як і застереження, тому що Ісус сказав: і буде проповідувана ця Євангелія, і тоді прийде кінець. Господь хоче сказати, робіть зі своєї сторони усе можливе, тому що настане день ставити кінець гріхові. Робіть усе можливе. Коли ви дивитеся, що твориться сьогодні в світі, коли ви вдивляєтеся в природу, коли ви перебуваєте в натовпі народу, ви що відчуваєте? Я неодноразово чув, коли люди, жалкуючись на життя, кажуть, це уже кінець. Чим ближче час до кінця, диявол невпинно трудиться. І перше, що він зробив, він вирішив поділити ось цю святу книгу. З чого мали читати свої проповіді і проповідувати добру вістку Петро, Павло, Степан, Христос? З чого мали нести вість, благовістя святі мужі? Бо багато сьогодні кажуть, ми не приймаємо всієї книги, нам достатньо тільки якоїсь частинки. А чи знаєте ви, що із 404 текстів книги Відкриття 278 написані із Старого Заповіту?
Тому в посланні до Галат, у першому розділі із 8 вірша, апостол каже нам: «Але коли б навіть ми або ангел з неба почав проповідувати вам не те, що ми проповідували, нехай буде прокляття. Як ми казали раніше, так і тепер знову кажемо вам, якщо хтось не те проповідує Євангеліє, яке ви прийняли, нехай буде прокляття». І так, вісткою спасіння є все те, що сказано Богом і записано в цій святій книзі, а все інше треба задуматися. Тому ми маємо знати, що всі застереження, усі відкриття, усі заклики, усі пророцтва, вони входять в те, що ми називаємо святою книгою або Біблією, яка складається із двох заповітів. І ось про що буде проповідуватись в цій Євангелії. Ми відкриваємо книгу Відкриття в 14 розділі із 6 вірша. «І побачив я іншого ангела, який летів посеред неба, і він мав вічне Євангеліє, щоб благовістити тим, які живуть на землі, у всякому народові, племені, язику і народності. І говорив він гучним голосом: бійтеся Бога і віддайте славу йому, бо настав час суду його. Поклоніться тому, хто створив небо, землю і все, що в них, море і джерела водні». Зверніть увагу. Євангеліє відкриває Бога Творця, Євангеліє відкриває Бога Спасителя і Бога Суддю. Суть Євангелія – пізнати Бога. Суть Євангелія замикається в тому, коли ми сиділи на лаві підсудного, і суддя зачитав вирок про смертну кару. Прийшов Христос і сказав: я займу твоє місце. Я замість тебе буду помирати. Бог чекає, дорогий друже, що я і ти, полюбивши того, хто зайняв наше місце на лаві підсудного, підемо і скажемо цьому світові, що Він нас любить і що Він нас чекає, бо Він скоро повернеться, щоби карати або нищити гріх. Справжні послідовники Ісуса, вони будуть відкривати людям віру Ісуса, вони будуть відкривати людям заповіді Божі, вони будуть відкривати людям терпіння святих. Тільки старий заповіт – це символи, а новий заповіт – це наглядний приклад Христа.
Христос сказав: і не думайте, що я прийшов щось міняти. Ні, чи відкидати. Новий заповіт, дорогі друзі, це післання, які відкривають, щоби здобути людині ті добрі якості характеру, які має Ісус Христос. Новий заповіт показує, як людині теорію повернути у практику. Бог Отець виписав рецепт. Бог Ісус показав, як застосувати. Бог Дух Святий дає силу, щоб це застосувати в житті. Пам'ятайте, Ісус Христос у людському житті не закінчив жодної великої школи. Він не написав багато творів. Він не був філософом, поетом, великим полководцем. Він не зробив жодного відкриття у науці, в чомусь іншому. Він у всього цього не зробив. Але в людському житті він є прикладом, як слухати Небесного Отця. Я, Отче, без тебе нічого не роблю, каже він. Він був послушним своїм батькам, чого бракує сьогоднішнім дітям. Він 3,5 років сповняв свою місію. Він пророкував про Царство Боже. І коли він говорив прості доступні речі, але ці слова були приправлені силою неба. Ми читаємо у Євангелії від Матвія в 4 розділі 25 вірш. І йшло за ним багато народу з Галилеї, з 10 місця, з Єрусалиму, з Юдеї та із-за Йордану. Христос сказав: буде проповідувана Євангелія ця. Він показав приклад і дав повеління нам. Він каже, Євангеліє від Марка, 16 розділ, із 15 вірша. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той засуджений буде. Я хотів би, щоб ми пам'ятали, що світ починається за дверима нашої оселі. Нам інколи хотілося туди, на святу землю, до Америки, до Китаю, але ні. Дайте добро тим, кому ви можете дати тут. Дайте тепло тим, кому ви можете дати тут. Дайте хліб голодному тут. Христос сказав, на свідкування всім народам. Ви є свідками того, що будь-яка ситуація, яка складається сьогодні в світі, і вістка про неї за лічені хвилини облітає увесь світ.
Тому що перед виконанням кожного пророцтва Бог хоче донести це до слуху кожного. Біблія повідомляє, що першому допотопному світові линула ця вістка на протязі 120 років. Кожен допотопний житель знав, що будується такий корабель, що має бути така подія. Я хочу, друзі дорогі, зауважити, що коли ангел закрив маленької двері, що коли ангел закрив маленькі двері цього великого корабля, ніхто не міг їх відкрити. І коли піднялися хмари і пішов дощ, мабуть, багато тих людей, які знали про це, вони хотіли щось змінити, але було занадто пізно, тому що піднімалася вода. Мої дорогі, коли із вічного Євангелія ми щось залишимо без уваги, залишимо в стороні, постараємося віддати те, що сказав Христос, якійсь іншій національності. І коли ми побачимо світлу хмару, як пише книга Відкриття, на сході, а це вже буде ознака Сина Людського. Ми про неї будемо трошки пізніше говорити. Багато людей запитає своїх учителів, куди ви нас вели, але вони скажуть, тепер відповідайте самі за себе. Це відбудеться, тому що люди сліпо вірять без переконання, не докопавшись, де істина. Чи справді це, що пропонується мені, чи воно є євангельська вістка, чи ні? Пам'ятайте, що вірні послідовники Ісуса завжди читають, завжди досліджують, завжди шукають і стараються робити усе можливе, щоб виконати те, що каже Ісус. Як я вже наголошував, що коли Христос сказав, і буде проповідувана Євангелія ця, Він чекає мене, Він чекає вас, Він чекає кожного жителя планети Земля. Подивіться, хто 10-20 років тому назад думав, що у тих місцях, де проходили з'їзди партії, буде проповідуватися Євангеліє. Ніхто не думав у колишньому Радянському Союзі, що може виконатися таке пророцтво, але воно виконалося. І що характерно, буде проповідуватися Євангелія ця, не людський переказ, не постанови соборів, не рішення церковних рад, не наукові відкриття, не доводи еволюції, а Євангелія ця.
Я хочу повторити застереження, яке написав апостол Павло в посланні до Галатів в першому розділі, де він каже, а коли б навіть ми або ангел з неба почав проповідувати не те, що ми проповідували, нехай буде вам як прокляття. Багато людей ссилаються на те і кажуть, у старому заповіті немає євангельської вістки. А чи знаєте, друзі дорогі, що Ісус є агнець, закладений перш творіння світу? І тоді, коли Бог давав обітницю Адаму в раю, коли Він сказав, що настане день, коли насіння жінки розчавить голову змія, це і є Євангеліє. І кожна жертва, яка проливала свою кров на жертівник, вона показувала, що я помираю замість тебе. Кожна жертва показувала, що Ісус має помирати замість тебе. Я пригадую такий приклад. Коли були два брати, один проводив гарне життя, був віруючим послідовником Божим, а інший, дозвольте мені висловитись біблійними словами, був блудним сином. І з одного вечора цей добрий брат чує стук в його двері, він відчиняє і бачить свого брата. Вони дуже схожі були. Один в один. Він бачить його обкровавленого, знівеченого, тому що він звершив злочин і втік. За ним гонилася поліція. І його брат бере його, передягає свою одежу, а сам одягає його окровавлену одежу. Його заарештували, його карали, і він помер. Ви знаєте, наше серце стискається, коли ми чуємо чи читаємо такі історії. Але чи не стискається наше серце, коли ми читаємо із цієї Євангелії, що Христос помер за мене? З великою швидкістю ми йдемо до того, що завершиться історія гріха. Я думаю, що ми не з тих, хто має вуха, щоби слухати, але не чує. Я думаю, що ми не з тих, хто має очі, щоби бачити, але не бачить. Невже ми відкладемо час, щоб не сьогодні піднятися до Ісуса під той Голгофський хрест, щоб капля тієї пречистої крові очистила нас, а потім піднятися, щоб сила П'ятидесятниці просвітила нас силою Святого Духа.
Щоб сказати всім євангельську вістку, що Ісус любить нас. Щоби сказати це усім народам, я про це хочу з вами молитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небесах. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Світла не видно в кінці дороги, не знаю мені, що робить. І ось я шукаю, в темряві блукаю, тягар мене з ніг вже валить. Думаю, як можу я від проблеми втекти десь відпочивать. Та бачу, що сам я дороги не знаю, так що мені треба чекать? Я чекаю, я чекаю, бо я не можу йти, коли не знаю куди, скажи мені. Я чекаю, я чекаю, і серце моє так бажає почути тебе. Боже, як легко мені заблудитись, здається, що добре почав. Та бачу тепер, що без тебе не можу, очам ти моїм показав. Кращу дорогу, що ти перед мною розложив і кличеш іти. Тому я ходити так далі не хочу, за руку мене ти візьми. Я чекаю, я чекаю, бо я не можу йти, коли не знаю куди, скажи мені. Я чекаю, я чекаю, І серце моє так бажає почути тебе. Думаю, як можу я від проблеми втекти десь відпочивать. Та бачу тепер, що без тебе не можу, так що мені треба чекать? Я чекаю, я чекаю, бо я не можу йти, коли не знаю куди, скажи мені. Я чекаю, я чекаю, і серце моє так бажає почути тебе. І серце моє бажає почути тебе. Почути тебе.
Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами.
Я з нетерпінням чекаю нової зустрічі з вами, досліджуючи священне Писання. До побачення!